Добрий вечір тобі, пане, Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився, Застеляйте, столи, та ся хили мами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, родиства Христове радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народився а той третій празник святего нахрестя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, ой, радуйся, Земле, син Божий, народився.